Доброго ранку, любі діти! Готові до заняття? Підготуємось разом. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні зронила. Ми ці слізки пошукаєм, у травичці позбираєм, пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки й ніжки. Всі веселі? Ось чудово! До заняття ми готові. Сідайте зручніше. Сьогодні до нас прийшла наша подружка Олеся і принесла багато-багато листячка. Як ви вважаєте, що це за листя такі? Які вони? Жовті, червоні, ось один ще зелений. Так, мої любі, це осінні листя. Осінні. У нас пора року осінь. Пригадаємо, яка вона була, наша осінь. Першим до нас прийшов вересень. Пам'ятаєте, який він був? Теплий, яскравий, соняшний. Як багато квітів милували нас своїм виглядом, своєю красою. Потім до нас прийшов жовтень. Взяла осінь чарівний пензлик і розмалювала дерева і кущі різними-різними фарбами. І ось вже настав листопад. Недарма в народі кажуть, що листопад – це місяць, коли дерева готуються до свого сну, і називають листопад листоскид. Дерева скидають всі листочки на землю, готуючись до зими. Чарівниця осінь надихала багатьох-багатьох художників до малювання картин. Картини, на яких зображені дерева, кущі, ліси, річки, озерця, картини природи називають пейзаж. Картини природи називають пейзаж. Подивіться, будь ласка, на таку картину. Яка гарна. І ми відразу дізнаємось, що на ній зображена пора року Осінь, так, молодці. А дізналися ми за кольорами цієї картини, які яскраві, які насичені фарби використав художник, як багато золотого, всі відтінки жовтого, помаранчевий, червоний навіть до багряного, роздивіться. Подобається вам ця картина? Мені дуже подобається, яка вона гарна. А ось ще репродукції двох відомих картин «Золота осінь» та «Пізня осінь». Подивіться, будь ласка. Пізня осінь – це зовсім вже майже нема листя на деревах, а земля вся вкрита листям. І золота осінь милує нас різнобарв'ям фарб. Сьогодні ми з вами теж спробуємо намалювати пейзаж. Та не якийсь, а осінній. Осінній пейзаж. Зараз я вам покажу невеличку картинку, яку я вже намалювала. Маєте змогу її роздивитися. На ній зображено дерево, який могутній стовбур. На ній зображено ще одне дерево трохи подалі. Бачите, воно менше за розміром, бо ми вже знаємо, що предмети, які знаходяться далі, здаються меншими. І ще одне дерево далеко-далеко, зовсім маленьке. Кущик. А ось летять пташки. Листя на дереві вже небагато. Де-ніде залишилось трохи листя, але вся земля вкрита листями. І ми знаємо, що це вже пізня осінь. Листя на деревах майже немає, а земля вкрита листями. Ми сьогодні з вами теж намалюємо такий пейзаж. Виключай.
Пальчики.